Воно на мене бах усе. Все впало, потолок увесь на мене, двері всі на мене. Я кричу дідові: діду, мене придавило, мене ноги придавило, спасай мене. Каже, я сам, каже, придавлений.
Так Людмила Лотиш згадує момент влучання російського безпілотника в будинок її родини вночі 5 червня. Внаслідок російської атаки жінка втратила доньку, онучку та однорічного правнука, які жили поруч.
Там дочка жила, а тут ми жили на цій стороні. Та така сила була, що та й забор вибило. Отут кімната була, отам спальня там була, а це кімната була посеред, а це ж кухня, де холодильник стоїть. Ну все, що вам. А мене отут у коридорі заклинило.
За словами жінки, її онучка Дарина служила в патрульній поліції у Києві, була у декретній відпустці. 4 дні тому приїхала з сином Михайлом в гості до своєї матері до Прилук. Їхні тіла рятувальники дістали з-під завалів будинку.
Малий кричав, Міша, а потім все утихло.
Живий був. А того, що все, кончився.
Людмила розповідає, крім Дарини, у неї є ще одна внучка.
На БАМу їхала вчора, случайно, не осталась ночувати. Я кажу, оставайся ночувати, а вона: бабушка, я не можу тут ночувати.
Зять Людмили Олександр Лебідь, начальник місцевої пожежної частини. Чоловік приїхав ліквідовувати наслідки атаки до свого ж будинку. Про це на своїй Фейсбук-сторінці написав президент України Володимир Зеленський. За інформацією начальника ОВА В'ячеслава Чауса, вночі 5 червня росіяни атакували Прилуки щонайменше 6 ударними дронами. Станом на 12:30 відомо про 5 загиблих, 9 людей зазнали поранень. Знищені 2 приватних будинки, пошкоджені багатоповерхівки та навчальні заклади. Про це у коментарі Суспільному повідомив заступник міського голови Прилук Сергій Чміль. Гордій Єрмак, Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.